Нова команда Віталія Миколенка. Андрій Лунін назвав вболівальникам клуб, в якому він би хотів продовжити кар'єру. Зірковий конкурент для Артема Довбика. Клуб У П Л припинить існування за кілька місяців перед стартом сезону. А також сенсаційний відхід легенди з відомої української команди. Та огляд всіх нових трансферів літа дві тисячі двадцять четвертого без зайвої води. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. П С Ж визначився з заміною Кіліану Мбаппе. Клуб просунувся в перемовинах з Наполі по Віктору Осімхену. Трансфер нігерійця обійдеться парижанам в дев'яносто мільйонів євро. Виручені кошти Наполі інвестує в трансфер Ромелу Лукаку, у якого давні гарні відносини з Антоніо Конте. А ще цікавий інсайт від італійських ЗМІ. Начебто неаполітанці провели зустріч з Евертоном по Віталію Миколенку. Особисто я вважаю, що це лише чутки, бо клуб нещодавно лише підписав Спінаццолу. Ну а поки Реал був сконцентрований на презентації Мбаппе, у вершкових прямо з-під носа поцупили таланта. Лені Йоро прибув у Британію для проходження медогляду в Манчестер Юнайтед. Дияволи перебили пропозицію Реала і запропонували п'ятдесят мільйонів євро. Наразі невідомо, чи не завадить трансфер вундеркінда підписанню Де Ліхта, з яким також вже погоджено особистий контракт. Нагадаю, що на днях Манчестер також оголосив про підписання Джоша Зірксе та повернення Джейдона Санчо. Ювентус продовжує проект перезапуску. Після того, як клуб очолив Тіаго Мотта, туринці ледве не найактивніші на трансферному ринку серії А. Цього разу сеньора погодила особистий контракт зі ще одним лідером Ніцци Жан-Клером Тодібо. Але ось зі самим французьким клубом слід ще домовлятися. Ніцца бажає одразу тридцять п'ять мільйонів. Ювентус хотів би збити ціну за рахунок когось зі своїх футболістів. Але в будь-якому випадку саме смугасті наразі головний претендент на послуги центрального захисника. Головним скандалом цього трансферного вікна в чемпіонаті Франції стане трикутник Мец Монако Ліон, останній з яких перехоплюють на фінішній прямій Монако Жоржа Мікаутадзе. Тут насправді все одночасно і легко і складно, адже зриває трансфер сам футболіст, який є вихованцем Ліону. Тому навряд чи Монако захоче в себе бачити грузина, який сам бажає грати за прямого конкурента. Ноттінгем Форест підпише колись одного із найперспективніших центральних захисників серії А, яким стане серб Нікола Міленкович. Трансфер двадцятишестирічного футболіста потягне на п'ятнадцять мільйонів євро. Коли Нікола був двадцять один рік, в його послугах були зацікавлені Ювентус, Челсі, Манчестер Юнайтед та ще багато хто інший. Тоді він оцінювався в сорок мільйонів євро. Але ось що бува, коли ти вчасно не змінюєш команду і залишаєшся в зоні комфорту.
Продовжуються гойдалки навколо Андрія Луніна. Тут все просто, з кожним тижнем все більше топ-клубів закривають для себе прогалини на позиції кіпера, і претендентів на українця менше і менше. Тим часом, як Реал розпочав підготовку до сезону, і Андрій вже з командою. На днях в короткому коментарі журналістам Лунін сказав, що він хоче залишитися в Мадриді, але також хоче грати. І якщо його не зроблять основним, то це не йому вирішувати. І щось мені здається, що після останньої фрази в цій історії все стає зрозуміло. Кіпер вірогідно прийме покращену пропозицію від Реала і так і залишиться резервістом Куртуа. Більше того, під загрозою зриву трансфер не тільки Луніна. Атлетіко Мадрид дізнався про розмову Хуліана Альвареса та керівництва Манчестер Сіті щодо бажання аргентинця змінити клуб. Іначе матрасники вже направили своїх скаутів дізнатися ціну питання. Але щось мені підказує, що те, що їм там скажуть, змусить їх все ж таки повернутися до кандидатури Артема. Лише Трансфермаркт оцінює Альвареса в дев'яносто мільйонів, а те, що Сіті не той клуб, з яким можна сильно поторгуватися, це відомо й так всім. Жирона націлилась вже на четвертого українця, хоча наші ЗМІ чомусь пишуть, що на третього, напевно забуваючи про Дмитра Мельниченка. Як пишуть іспанські ЗМІ, смугасті за крок від підписання Олександра Петрусенка. Це двадцятишестирічний опорний півзахисник, який з двадцять другого року грає за кордоном, наразі представляючи Істру з Хорватії. Оцінюється футболіст в один мільйон євро. В минулому сезоні у нього тридцять ігор та два асисти. Динамо Київ вкотре позбавилось від одного з найпроблемніших своїх футболістів. Жерсон Родрігес отримав свій п'ятнадцятий клуб за кар'єру. І це при тому, що в професійному футболі він лише одинадцять років. Цього разу форвард їде в Китай, де буде грати за один із клубів, сумарна вартість гравців котрого оцінюється в п'ять мільйонів євро. Для порівняння, в УПЛ лише склади двох клубів вартують дешевше – це Верес та Інгулець. Скептично на шанси «Динамо» у Лізі чемпіонів дивиться їх колишній тренер та гравець Олександр Хацкевич. Не знаю, що зараз собою являє «Партизан». Мені сьогодні він не цікавий. А чи зможуть кияни пробитися в груповий етап Ліги чемпіонів, давайте бути відвертими. Якщо «Динамо» пройде далі в Лізі чемпіонів, то буде несіяним. І дуже важко в такому випадку пробитися. Кияни два роки грали в Лізі чемпіонів і з тридцяти очок взяли лише п'ять. Напевно, кожній команді потрібен свій турнір. Потрібно бути чесним, але зрозуміло, що фінансовий бік також важливий. Просто потрапити туди і взяти одне очко за шість матчів, у моєму розумінні це неправильно. Закінчив інтерв'ю Хацкевич. Ну а перший матч між «Динамо» та «Партизаном» пройде вже зовсім скоро, двадцять третього липня.
Дніпро один все. Клуби У П Л проголосували за виключення команди з чемпіонату. Їх також попросили покинути свої бази та стадіон. Наразі вирішується питання, хто замінить Дніпро в У П Л і чи вдасться Україні домовитись з ФІФА про заміну дніпрян в Єврокубках, бо взагалі-то по правилам така опція не передбачена. Повідомляють про те, що Мирон Маркевич покинув все ж таки Карпати. Про те, що у спеціаліста були натягнуті відносини з керівництвом, відомо було й раніше. Тому це дійсно схоже на правду. Тренеру не підійшла трансферна політика клубу і те, як була організована робота в молодіжній команді. Під минулим відео для більшості нескладно виявилося вгадати Андрія Шевченка як найстаршого автора гола в історії збірної України. А дехто навіть точно вказав, що це був гол ворота Швеції на Євро. Тепер запитання наступне. Тут більш складніше, хто є наймолодшим дебютантом в історії нашої національної збірної. Чекаю на ваші версії в коментарях під цим випуском. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.